Усім привіт! Подивився я на допрем'єрному показі україно-польську стрічку «Дві сестри». Історію про те, як дві сестри вирушають з Варшави до Харкова, щоб допомогти своєму батькові, який є волонтером. Це один з перших фільмів, що створений в Україні під час повномасштабної війни з Росією. Робота над фільмом розпочалася влітку 2022 року. Роуд-муві знімали в Києві та області, Бородянці, Бучі, Погребах, Дмитрівці та Білогородці, а також у Чернігові та Харкові. Для довідки, масовка була справжньою. Це були звичайні перехожі, що потрапляли в кадр. Таким чином, режисер хотів досягнути максимальної реалістичності. Головні ролі виконали польські актори Кароліна Жепа та Діана Замойська, а режисером фільму став Лукаш Карвовський. Також у стрічці знялися багато відомих українських акторів, таких як Олександр Рудинський, Ірма Вітовська, Віталіна Біблів, Михайло Жонін та інші. І зараз ми покажемо вам влог з допрем'єрного показу та дамо маленький коментар про стрічку. Але перед початком обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, адже це дуже допоможе просуванню даного ролика. Ну а ми розпочинаємо!
Шановні глядачі, на хвилиночку вашої уваги, я багато часу не займу. Я Сергій Демидов, продюсер цього проекту. Так сталося. І хочу сказати пару слів про цей проект і про людей, які робили цей проект. Згадав сьогодні такий епізод свого життя, що в 2008 році був час, коли кіно в Україні не знімалося, і, ну, в зв'язку з економічною кризою. Але мені пощастило, і в той момент в мене був проект якраз один на весь ринок, який знімався. І мені здається, з цим фільмом теж сталася та сама історія. Це був перший рік війни, і Я не знаю, ще, може, були якісь зйомки художніх фільмів чи серіалів в той час, але мені здається, що ні. Бо всі актори, яких ми запрошували, Орина не дасть мені збрехати, були дуже раді і пропозиції зніматися у чомусь, <laughs> окрім документальних, ну, у чомусь зніматися, в принципі, зніматися. За це дуже-дуже велике дякую Лукашу Ковровській, режисеру і команді, яка наважилася приїхати. Я дуже з теплом згадую те відчуття вдячності в той період часу, яке ми всі тоді відчували до Польщі, до поляків, бо ніхто в Україні не очікував на таку підтримку саме в той час. І оця вдячність, вона, ну, я не знаю, можливо, ви її побачите навіть на екрані, і вона, ну, і від всієї команди вона виходила, і ми були, ну, неймовірно їм вдячні за сміливість приїхати сюди під час війни і знімати тут кіно в тих обставинах, в яких ми були. Тому ще раз велике їм дякую. Я сподіваюся, ми з цією командою ще знімемо кіно в Україні вже після війни. Велике дякую всій групі, яку я попрошу зараз піднятися і вийти сюди, а також вийти акторів, які знімали це кіно. Бо ми хочемо подякувати всім за те, що вийшло. Поки всі збираються, я скажу цікавий факт про цей фільм. Цей фільм унікальний не тільки тому, що цей фільм знімався під час війни, а і в тому підході, який був в методі режисерському, який був використаний. Бо цей фільм фактично знімався без сценарію, був драфт сценарію, і у акторів був унікальний шанс бути співавторами в процесі з режисером і сценаристом і творити це кіно прямо в процесі. Тому вітаю всю команду, дуже вам дякую. Хто хоче щось сказати, я можу віддати мікрофон. Згадати епізод якийсь цікавий зі зйомок.
Ну, там було дуже багато цікавих епізодів. Дуже багато кадрів, які не було вообще в плані зйомок.
Але не були зняті.
Дорогі люди, щиро вдячні за те, що прийшли сьогодні подивитися нашу історію. Мені би хотілося, щоб ви її відчули, вийшли з своїми враженнями, рефлексіями на цю історію. Ми намагалися створити все чесно, так як відчували на той момент. Тому щиро вдячні вам і гарного перегляду.
Якщо коротко, то це погляд іноземця на війну в Україні. Він не ідеально зроблений, якщо придиратись до деталей. Але де ви знайдете ідеал? Ніщо не ідеальне. Тому цей фільм я б рекомендував до перегляду, але швидше зарубіжній аудиторії. Щоб іноземці побачили, що з таким злом, як Росія, не можна домовлятися. Його просто треба перемогти. Так, фільм відображає лише краплину в морі російських злочинів, але хоча б так вийде показати правду. А так, це доволі середньостатистична драма, де розглядається дуже багато деталей, як от взаємини з рідними, пошуки себе та сенсу життя на тлі війни. Моя оцінка 6 з 10. Але якби це вдалося реалізувати у форматі серіалу, то, на мою думку, тоді б вийшло б розкрити, дуже багато деталей. Ну а ми будемо завершувати. Дякую вам за увагу та дякую за перегляд. Також не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі, адже це допомагає просуванню контенту. Як даного ролика, так само й українського фільму. Одним словом, давайте підтримувати українське разом.